Сашко Дерманський, Чудове чудовисько. Пожежа! Прапор і дорогоцінні папірфики. 15 днів борщу виявились для Соні найдовшими в її житті. Та ось настав день, коли Чу Пластиліненко знов прийшов до школи. Ішов урок математики. Маргарита Семенівна щойно пояснила, як розв'язувати рівняння, і усі учні 3 А схилились над зошитами і підручниками, силкуючи упоратися з новим завданням без допомоги вчительки. До перерви ще 20 хвилин, глянувши на годинник, мовила Маргарита Семенівна. Хто впорається із завданням ще до дзвінка, отримає гарну оцінку. Покажіть мені дурня, якому не хочеться отримати гарну оцінку з математики. Та немає таких. Така нагода випадає не щодня. Відтак усі, навіть Сашко П'явочка, і той зосередився на питанні задачі. Тільки Соня і Чу були заклопотані іншим. «Я така рада, що ти знову в школі, Чу», – сказала Соня. «Тепер у нас все налагодиться». Ми так і не викрили Глипача, з сумом прошепотів Чу. Скажи спасибі, що хоч Валя не потонула. Ти таки сидів би за ґратами, сказала Соня. Взагалі, здається тобі той Глипач. І так ще заробиш в купу подяк. Стільки, до речі, вже маєш. Ну, я не знаю. Давай порахуємо. Бабця в автобусі раз, П'явочка, коли ти йому носа втер два, сержант Свинобій за грабіжника три, додав Чу, і все. Три подяки, майже половина, підсумувала Соня. Ще всього-навсього 4 разочки хтось скаже тобі дякую, і все. А Глипач нехай собі глипає, може, повилазить від злості. 4 подяки, ще заробити треба, похитав головою Чу. Вже он весна скоро, і літо. Аж раптом дзззз. Що це? Та ж до перерви ще добрячих 15 хвилин, а тут дзвінок. Дзззз. Не вгавав шкільний галасун, мов би беручи на клики третьокласників, які так і не спромоглися сьогодні отримати гарних оцінок з математики. Так нечесно, обурилася Тома Козохваст, мені ще трохи залишилося. Маргарита Семенівна здивовано подивилася на годинник. Нічого не розумію. Знизила плечима вона, ще не час дзвонити. От я зараз намну вуха якомусь розбишаці. Пожежа, пожежа, долунало раптом з коридору. Горимо! Яка пожежа? Звідки пожежа? Це треба ніякої пожежі. З несподіванки спантеличено заторохтіла Маргарита Семенівна. Усі сидіть на місцях, урок не закінчено.
Та де там? Діти, мов ошпарені, посхоплювались з місць і, незважаючи на протести вчительки, кинулись в коридор. Тільки незворушна Тома Козохваст лишилася дописувати рівняння. В коридорі було вже повно школярів, а ще гірко пахло паленим. Де? Що? Куди бігти? А пожежників викликали? Міліція! Перший поверх, директор, Хуба-буба горить, ґвалт, пожежників! Такого гармидеру школа зроду віку не знала. Всі бігли на перший поверх, звідки поширювався по всіх усюдах ядучий дим. Що це таке? Пожежа! На бігу запищав Чу. Пожежа, Чу, це зараз побачиш, відповіла Соня. На першому поверсі був директорський кабінет. Горіло там. В широкому холі перед кабінетом зюрбилася чи не вся школа. Спереду стояли вчителі й прибиральниці, а за ними старшокласники. Далі учні середніх класів, а вже за ними й усі з усіх сил намагався продертися між ногами старшаків, мурахами метушилися малюки. Попід самими дверима власного кабінету, як заведений, підстрибував Хуба-Буба. Ой-ой-ой-ой, мамо, ой, люди добрі, фото робився, ой, лишенько. Усі знали, що директор полюбляє інколи курити просто в кабінеті. Мабуть, і цього разу, прийшовши на роботу, він почав трудовий день з перекуру, а потім не до кінця загасився недопалок, от і зайнялися якісь папери. В кабінеті директора школи всіляких документів, хоч гриби гати. Пожежників викликали? Спитав невідомо в кого директор. Викликали, в один голос відповіла вся школа від першого А до 11 В разом з учителями та прибиральницями. Де ж вони, де ж вони? Підскакував, наче іграшка йо-йо, Хуба-Буба. Дофить, я краще загину, ніж за лифу погибати мої дорогоцінні папірчики. Раптом вигукнув директор і з розгону вскочив в кабінет. Ох, знов в один голос вигукнула вся школа від першого А до 11 В вкупі з учителями та прибиральницями. Мабуть, якісь важливі документи там, значуще зауважила буфетниця тьотя Мотя. Це директор так директор у нас, додала вона з повагою в голосі. Справжній герой. На її слова вся школа, якій перехопив дух від вчинку Хуби-Буби, й горлі став клубок від щирості тьоті Моті, мовчки кивнула. Минула хвилина, за нею ще одна, а директор все не виходив з пекла кабінету. Де ви там? Гукнула завуч Павлина Іванівна. З дверей чулися лише зловісне шкварчання та люте потріскування меблів. Він же там згорить, раптом вигукнула Соня, і в цю мить уся школа від першого А до 11 В Разом з учителями та прибиральницею збагнули, що дівчинка таки має рацію. "Ану, розступіться!" – раптом пролунав на цілий хол басок Чу. "Дайте пройти!" Чудовисько виступив вперед і, набравши повні груди повітря, пірнув у вогонь. В кабінеті було гаряче, як у печі. Спочатку Чу майже нічого в диму не бачив, було тільки видно, що палає директорський стіл і дермантинове крісло, а ще штори на вікні і щось у кутку. Самого ж директора в кабінеті не було. Що за чудасія? – подумав Чу, роззираючись в диму. Хуби-Буби запримітити не вдалось. Зате в кутку за вчительським столом чудовисько побачив прапор. Дивовижно, але синьо-жовтий державний символ гордо стояв неушкоджений. Чу знав, що прапор – це святиня. Його не можна кидати в вогні. Святині не горять, подумав Чу, але краще буде, коли я винесу його звідти. Він кинувся до прапора, аж раптом об щось перечепився і загримів на гарячу підлогу. А вогонь тим часом скаженів, зусібіч тягнувши свої пелехаті пекучі язички і зуби до Чу. Волосинки на чудовиську навіть не позакручувалися і стали рудуватими. Чу підвівся і хотів було з пересердя ногою вамселити те, що призвело до падіння. Він уже замахнувся і тут побачив Хуба-Буба. Непритомний директор у дивній позі розпластався на підлозі, обома руками обіймаючи обвуглену з одного боку коробку з-під цукерок «Київ вечірній». "О, Хуба-Буба!" – зрадів Чу, вхопив Хубу-Бубу під руку і ступив до дверей. "Прапор!" – ледь чутно пробелькотів учадливий Кіндрат Мусійович. Це ж треба! Захопившись порятунком директора, Чу зовсім забув про прапор. Він розвернувся і ухопив майже розпечене руків'я прапора. Тим часом уся школа від першого А до 11 В разом з учителями та прибиральницями стояла під охопленим полум'ям кабінетом і смертельно переживала. Ніхто не міг знати, врятує директор цінні папери чи ні. Так само ніхто не наважився б зараз прогнозувати інакше, врятує директора Чу чи ні. Усі просто стояли і з усіх сил хвилювалися за обох. Соня не витримала. "Що ж так довго? Я піду туди." "Стій, кажу!" – вхопив її за руку Сашко П'явочка. "Згоріти хочеш?" Саме тоді, коли на подвір'ї школи завили пожежні сирени, палаючі двері директорського кабінету розчахнулися, з них густим страхітливим клубками повалив дим, і раптом в самій гущі тієї кіп'яви і чаду виринув незнайомо синьо-жовтий український прапор. Ох, охнула вся школа від першого А до 11 В разом з учителями та прибиральницями. Слід за прапором з'явилася закіпчена волохата лапа Чу, а потім і сам він виринув з вогняної стіни, наче робот-термінатор з відомого фільму. Тільки, на відміну від голлівудського героя, Чу був добрий і другою лапою волочив за собою очманілого Хубу-Бубу. А в горнилі директорського кабінету хутко чудовиська зробилося рудим і кучерявим. Він обережно поклав директора на підлогу. Соня підбігла до Чу й обняла його. "Тобі ніде не пече?" – спитала вона. "Ти ж міг там попектися". "Все нормально", – сором'язливо відповів Чу, а Хубі-Бубі, мабуть, перепало. Дуже кмітлива прибиральниця баба Дуся швиденько плюснула на Кіндрата Мусінича водою зі свого робочого відра. Директор розплющив очі, окинув поглядом всю школу від першого А до 11 В разом з учителями та прибиральницями, потім глянув на коробку з-під цукерок "Київ вечірній", яку цупко тримав обома руками, і лише тоді його очі заіскрили невимовною радістю, а губи розцвіли щасливою посмішкою. "Мої дорогенькі, я вас таки не кинув призволяще, і все це завдяки тобі, Плавталіненко". Директор дуже обережно відкрив коробку, і вся школа першого А до 11 В разом з учителями та прибиральницею побачили всередині акуратні стосики кольорових фантиків від жуйок. До школи вбігли пожежники.